Години тому працівники теплокомуненерго завершили ремонтні роботи біля будинку на вулиці Островського, 39. Нагадаємо, вчора там виявили порив водогону. Сьогодні зранку ремонтники відкачали воду. Витік знайшли під фундаментом центрального теплового пункту. Більше знає наша репортерка Оксана Святенко.
Вчора близько 3-ї години дня на цілодобову варту надійшло повідомлення від мешканців будинку Островського, 39 про те, що підвальні приміщення ось тих гаражів затопило водою. Протягом дня тут працювала бригада аварійників водоканалу. Було виявлено, що порив водогону стався на території бойлерної теплокомуненерго. І сьогодні об 11-й працівники теплокомуненерго приступили до роботи.
Обстежуємо місце витоку, знаходимо утечку. Обстежуємо, там буде прийнято рішення, або будемо робити вставку, або буде встановлений хомут. У нас приміщення об'ємне, затоплене. Це залежить від того, як швидко відкачаємо. На даний момент працює дві мотопомпи. Так що, думаю, години 2-3 необхідно. Для того, щоб викачати і потім прийняти рішення для усунення. Якщо зварювальні роботи, це ще продовжиться робота ще десь на годину, півтори. Якщо буде встановлений хомут, то все буде швидше.
Викачували воду, це зайняло більше 4 часов, так як води було багато, напевно, набігла вона за вихідні дні. А виявили утечку, що вона була за фундаментом. Утечка холодної води, не тепла, не гарячої води, а холодної води. Так не могли оприділити, чи водоканальська, чи копала тепломережа. Це наше управління. Розкопали, копали десь, починає з часу до 3, до пів четвертого. Хомут поставили, подачу води відновили і будемо бачити по ходу тому, як воно буде далі працювати. Можливо, будемо міняти труби, але це буде видно.
Зараз заривати поки що ще не
Не будемо, завтра будемо заривати. Ми согласували цю розкопку на 3 дні. Це аварійна розкопка, 3 дні ми можемо мати право і не. Ми загородимо і все.
Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.